Наслідки атаки на столицю, новий пакет допомоги від США та вирок шпигунам. Це Т С Н у марафоні «Єдині новини». Мене звати Ната Островська. Ми розпочинаємо. У Києві лунають вибухи, хвиля за хвилею. На місто заходять ворожі шахеди. І так уже шосту годину поспіль триває тривога, також у північних та центральних областях. Ми зараз, просто зараз бачимо актуальну мапу повітряних тривог. У столиці працює П П О. Падіння уламків зафіксували вже у шести районах. Солом'янському. Там від уламків вже ми бачимо, що також є влучання в Солом'янському, Святошинському, Шевченківському, Голосіївському, Печерському та Дніпровському районах. Рештки збитого дрона влучили в офісну будівлю у Шевченківському районі. Уламки від шахедів падали і в Солом'янському районі на території житлової забудови. За попередніми даними, у кількох будинках пошкоджено вікна. А на Відрадному шахед влетів у будівельний кран, після чого вибухнув. У довколишніх будинках повилітали вікна. У Святошинському районі зайнялася пожежа у житловій багатоповерхівці. Там двоє потерпілих, одному надали допомогу на місці, іншого шпиталізували. Це поліцейський, який допомагав мешканцям будинку, що палав, у нього отруєння засобами горіння. У Святошинському районі працюють медики та рятувальники.
От воно гуло і раптовий, і раптовий, і дивимося в вікно, бо це ж напроти, і горить все, і крики, і все, більше нічого.
Я перелякалась. Але я не перелякалась так, щоб вау. Мені було страшно, але я відчувала, що я в безпеці, бо в мене все ціле. І я бачила, що горить на верхніх поверхах, і до мене ще треба горіти і горіти. Ну, ну я за себе я була не так знервована, але там пострадали люди.
Вибухи на Полтавщині на тлі повітряної тривоги пролунали близько сьомої ранку. Наслідки ще з'ясовують. І до сорока шести зросла кількість постраждалих від ракетного удару по Харкову. Вже встановлено, що росіяни атакували місто ракетами С чотириста. Вибухи пролунали поруч із адмінбудівлею правоохоронних органів в Основ'янському районі міста. сорокатрирічний полковник поліції Андрій Матвієнко загинув. Ще тридцять його колег поранені. Серед них є тяжкі, лікарі борються за їхнє життя. Крім того, допомога медиків знадобилася дев'ятьом цивільним та рятувальнику. Поруйновано десятки будинків. Пошуково-рятувальну операцію на місці завершено. Восьмеро людей поранені на Херсонщині. Росіяни обстріляли п'ятнадцять населених пунктів. Двома балістичними ракетами вдарили по Херсону. Побили три багатоповерхівки, майже три десятки приватних будинків, школу, клініку, завод та залізничне підприємство. А Суми проти ночі росіяни атакували ударними дронами. Один шахед поцілив у двір дев'ятиповерхівки. Відомо про п'ятьох потерпілих. Усі ушпиталені, одна людина у тяжкому стані. Серед поранених вагітна жінка.
Водночас вибухи лунали і в області. Під удар потрапили об'єкти критичної інфраструктури. Через влучання на Сумщині сталося аварійне відключення електроенергії. В обласному центрі ввечері знеструмили всі об'єкти водоканалу. Вранці водо- та електропостачання відновили. Понад дві сотні разів росіяни вдарили по містах та селах Запоріжжя. Били з різних видів зброї. Найбільше дісталося Малій Токмачці, Оріхову, Гуляйполю, Малинівці. У понад тридцяти родин зруйновано житло. Також потрощені об'єкти інфраструктури. Ворог окупував Ясну Поляну і просунувся ще в п'яти населених пунктах на Донеччині. Про це пишуть аналітики порталу Deep State. Про те, що ситуація на фронті для сил оборони щоденно ускладнюється, натякають і в Генеральному штабі. За минулу добу на передовій сталося сто двадцять шість бойових зіткнень. Більшість з них на Курахівському і Покровському напрямках. Атаки противника українській армії там доводиться відбивати постійно, гучно, останніми днями і на Харківщині. Напередодні по кількох населених пунктах росіяни завдали авіаударів, скинули одинадцять кабів. Також знову атакували Вовчанськ і села біля Куп'янська. Боєприпаси для хаймерсів та насамсів. Новий пакет допомоги від Сполучених Штатів за кілька днів до виборів. Військова підтримка, кажуть у Пентагоні, сягає чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів і надається за президентськими повноваженнями зі скорочення запасів, тобто означає постачання зброї зі складів американської армії. Є вже і список найменувань, які отримують наші солдати. Це і боєприпаси до систем «насамс», «хаймарс», ракети «Стінгер» і мобільні ракетні системи «СЮЕС». Боєприпаси класу повітря-земля, ста п'ятдесяти п'яти та ста п'яти міліметрові артилерійські боєприпаси, протитанкові снаряди ТОВ, протитанкові комплекси «Джевелін», а також броньовики «Страйкер», стрілецька зброя та багато іншого. За державну зраду по тринадцять років тюрми з конфіскацією майна. В Івано-Франківську засудили трьох коригувальників, які в перші години повномасштабного вторгнення навели російські ракети на міський військовий аеродром. Усі троє громадяни України, як з'ясувало слідство, російські спецслужби завербували їх заздалегідь. сорокачотирирічного чоловіка, парафіянина Російської православної церкви, знайшли у французькій Ніцці, п'ятдесятиоднорічну жінку у Білорусі, а двадцятивосьмирічного чоловіка в Україні. Напередодні вторгнення усі троє приїхали до Прикарпаття та почали стежити за військовим аеродромом, фіксували рух літаків для коригування ракетного удару. Один з них встановив поблизу летовища маячки. Відзвітувавши перед ворогом про результати обстрілу, завербовані намагалися нелегально виїхати до Європи. Однак спецслужби їх затримали. Своєї вини жоден засуджений не визнав.
Троє дітей отруїлися газом у Івано-Франківську. дванадцятирічний хлопчик потрапив до реанімації у тяжкому стані. Стан його сестер тринадцяти та чотирьох років трохи легший. Вони у відділенні реабілітації. Швидку серед ночі викликала їхня мати, розповіла, дітям раптово стало зле, аж до втрати свідомості. Медики попередньо діагностували отруєння чадним газом. Зі слів матері, чоловік щодня на кілька годин запалював пічку, однак у поліції припускають, що діти могли надихатися із звичайного газу. Жінка згадала, що напередодні відчувала специфічний запах у будинку. На зараз загрози життю дітей немає. Рятувальники закликають бути вкрай обережними, перевіряти опалення та регулярно провітрювати житло.
Попередня та найбільш ймовірна причина отруєння – це несправність пічного опалення. Це вже другий випадок на Прикарпатті. Нещодавно з таким діагнозом до лікувального закладу попала ціла сім'я.
За кілька років опанував українську мову з нуля і тепер може не лише рятувати бійців, а й підтримати їх солов'їною. У Дніпрі працює молодий травматолог з Лівану, вчився в Україні, але спочатку говорив російською. Утім, після повномасштабного вторгнення взявся штудіювати українську. Відшліфовував її у палатах врятованих бійців. Кореспондент Т С Н Анастасія Невірна продовжить.
Вони багато говорять і чудово розуміють один одного. Молодий лікар-травматолог з Лівану та український захисник із Сумщини.
Велика гомілкова кістка сломана на рівні середньої третини, зафіксована апаратом зовнішньої фіксації. Намагалися, все буде добре. Держись. Дякую.
Сергій отримав поранення на Донеччині, був у складі штурмової групи, коли поруч розірвалась міна. Побратим загинув, а сам хлопець втратив ногу.
Побратима зразу поверху посікло. Я до нього обзивався, поки накладував собі турнікети на обидві кінцівки. Ну, я вже зрозумів, що його нема з нами.
До Дніпра Сергія доправили вкрай тяжкого, одразу в операційну.
Важке поранення обох кінцівок. Вимушені були зробити одну ампутацію, тому що нога, по суті, права нижче коліна висіла на лоскуті шкіри.
Оперував Сергія саме Юсеф, про зроблене, хвилюючись, говорить українською.
Сергій надійшов у лікарню в дуже важкому стані. Хворому було перелито три літра крові на апараті Ш В Л. Виявлена велика кількість, велика кількість нежиттєздатних тканин з масивним дефектом м'яких тканин та кісткової.
Заговорити українською для Юсефа було непросто, згадує, коли почав вчитись у медичній академії, трохи знав російську.
Спочатку я приїхав в Україну, вчив російську мову, але потім зрозумів, що це зря.
Потім почав, почав вчити українською.
Зізнається, було складно. Підтримали колеги, яким часто допомагав в операційних.
Звичайно, ну, читав книжки, розмовляв з колегами, мене навчили, я навчався. Було складно, але вийшло.
Ми бачили цього молодого хірурга і знали, що він може з перших днів своєї роботи вже проводити важкі операції разом з колегами. Тому ми йому довіряємо, і те, що він вивчив українську мову, це перше, що треба було зробити для того, щоб працювати тут, в нашій лікарні.
Тепер лікар за першої можливості забігає до пацієнта проконтролювати стан, а заодно попрактикувати солов'їну. Наступного року ставить перед собою амбітну мету – написати радіодиктант національної єдності. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпро, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Росіяни зламали оборону Селидового. Сусідній Покровськ готується до облоги і боїв у місті, а північно-корейські солдати вже на Курщині. Як об'єднання сил двох тоталітарних держав вплине на ситуацію на українському фронті? Про це з виконавчим директором Українського центру безпеки та співпраці Дмитром Жмайлом говоритиме воєнний кореспондент Руслан Ярмолюк. Оглядовий проєкт від редакції «Спецкору» «Оперативний черговий» стартує вже за мить, а оновлений випуск Т С Н буде о десятій тридцять. Побачимось.
Трамп або Гарріс. Америка робить свій вибір. Результат повідомляємо ми. Ексклюзивний ефір Т С Н зі східного узбережжя США. Власна студія на Таймсквер. Свят Гринчук, Ольга Кошеленко та Наталка Фібрик. Грунтовно та докладно про наслідки вибору для України.
Ukraine.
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 Підсумки голосування в реальному часі. Команда Т С Н в марафоні «Єдині новини». шостого листопада з шостої ранку.